Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про корупцію, багатомільйонну корупцію на війні, корупцію на дронах, і це не буде блог про статтю New York Times щодо firepoint. Я його теж коротко прокоментую, просто, м'яко говорячи, це розчарування в New York Times, тому що стаття достатньо слабка. А будемо ми говорити про вже доведений факт корупції, який НАБУ і САП нам оголосили, корупція на дронах, не дальнобоях, а якраз джі джей, Mavic і aotel на дев'яносто мільйонів гривень. І тут одразу декілька цікавих речей, на які ми маємо звернути увагу. В тому числі, до речі, приємних для мене, як то не буде не дивно використовувати це слово, щодо фінансового моніторингу. Тож, сьогодні ми розбираємо історію про дрони, корупцію на ній, підозри НАБУ і САП і навіть роботу фінансового моніторингу. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Окей, давайте перше. О, стаття New York Times про firepoint. Бачив, стаття мені не сподобалась. Ну, тобто, як ви знаєте, я, м'яко говорячи, не є фанатом Міндіча, але стаття написана погано з точки зору фактажу, і ні, не шукайте зв'язок між Скалигою, це, хто не знає, реаль... номінальний чи юридичний власник firepoint і попередньою компанією, і Міндічем. Там ви цей зв'язок не знайдете. Він трохи в іншому, якщо говорити, але ну, мені здається, що давайте дочекаємось якихось подій, які відбудуться. Ну, щонайменш, статтю в New York Times конкретно я би увагу не звертав при тому, чи ви за firepoint, чи проти, вона реально написана так собі. Тепер перейдемо до фактів корупції, які вже нам відомі, теж на дронах, але вони стосуються іншого періоду і, відповідно, інших дронів. Тож, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого і, відповідно, двадцять дев'ятого жовтня нам НАБУ видає дані про те, як конкретно в даному випадку вже викрита і надана підозра по корупції на дронах. Тут, відповідно, НАБУ дало підозру посадовцям Держспецзв'язку, я так розумію, мова йде про заступника директора департамента і представникам приватних компаній, які увійшли у змову і, відповідно, продали приблизно чотириста дронів ді джей мавік три і тисячу триста дронів aotel, які, відповідно, були за завишеними цінами. В даному випадку історія <laughs> максимально проста, не те, щоб тут була якась дуже сильна і складна схема, ребята просто продали значно за вищими цінами ці дрони і, відповідно, весь навар вивели по фірмам-посередникам. Я вам зараз, напевно, покажу відео від самого НАБУ, тому що, мені здається, вони достатньо просто цю схему і описують.
Фінансового директора щодо порядку відкриття казначейських рахунків товариств учасників закупівлі.
Рахунок в казначействі для ТОВ відкриваємо згідно постанови десять сімдесят.
Ну все так само, як по ТОВ.
При цьому майбутній переможець на момент отримання запиту від Держспецзв'язку за видом діяльності не міг постачати дрони. Відповідні зміни до установчих документів внесли лише згодом, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. У підсумку переможець пропонує дрони ді джей ай мавік три по сто тридцять дві тисячі гривень за штуку, хоча, за даними слідства, на ринку вони коштують приблизно сімдесят вісім тисяч гривень. Аби приховати справжню ціну дронів і вивести отриману маржу, учасники схеми створюють ланцюжок підставних фірм.
Оплачуємо по цепочці ТОВ, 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 ТОВ. Суми згідно договорів.
Водночас працівники компанії висловлюють занепокоєння через викриття підозрілого ціноутворення службою фінансового моніторингу банку.
Паніки ще нема в офісі.
Через кого?
Фінмон.
А, походу, дьоргає, точніше.
Зі свого боку, учасники схеми намагаються обґрунтувати законність такого ціноутворення.
Треба зробити комерційні пропозиції від ТОВ, та ще від двох юрок з хужими пропозиціями. Я пізніше скину зразок, а яка там вартість по ТОВ? Саме по цьому договору. Ціна за дрон?
сто тридцять три тисячі двісті.
Тоді другу комерційку робимо від ТОВ, ціна сто тридцять три тисячі вісімсот. Ви зробіть драфт, ми з... поправимо.
Вони навіть радять бухгалтерам писати фінмоніторингу патріотичніше, щоб зняти підозри.
Чим больше и красивее и патриотичнее распишете, тем лучше.
Після успіху першого контракту ділки беруться за новий – дрони aotel Evo Max чотири Т. Та сама схема, ті ж люди, ті самі фірми. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року фінансовий директор групи компаній доручає підготувати реквізити трьох підконтрольних товариств. Серед них переможець та учасник майбутньої закупівлі, які отримують запити на комерційні пропозиції від Держспецзв'язку.
Зробіть по цим фірмам у Word, як у вас є по іншим. Окремі блоки по реквізитам. А тепер всі три на одному листочку, будь ласка.
Прийшов лист.
Друкани на інші не приходило?
Теж прийшов. Занести вам?
Ще?
Не обходилося без курйозів. Один з бухгалтерів помічає, що директорка нового учасника закупівлі досі працює у компанії, яка брала участь у тендері на закупівлю мавіків.
Привіт. Мені прийшла в голову думка. Треба терміново розрахувати з ТОВ, бо якось підозріло, що вона в ТОВ працює і директор по фірмі, яка по дронах подається.
Ага, скажи.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Держспецзв'язку укладає договір на тисячу триста дронів aotel Evo Max чотири Т по ціні чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень за штуку. За даними слідства, їхня тогочасна ринкова ціна удвічі менша. Таким чином, збитки державі за результатами двох закупівель становили більш ніж дев'яносто мільйонів гривень. Майже двадцять
Тут я хочу звернути увагу, окрім ну, самих цін на дрони, що відповідно нам ще раз показує, по-перше, цинічність ситуації, по-друге, те, що дрони є достатньо корупціогенним Історії, тому що ну, ціни на них справді дуже важко встановити навіть ті, хто імпортується за кордоном. Я вже не говорю про ті, які виробляються всередині України, всередині України, але і про дуже цікавий і, мені здається, непоганий факт щодо фінмоніторингу. Тут скажу, що мова йде про минулий період, відповідно, екс, вже, певно, вже керівництво фінмоніторингу. Тож, як ви розумієте, з відео НАБУ спалило всю цю історію фінмоніторинг банку, який, відповідно, викликав підозру. Як це працює? Фінмоніторинг, напевно, заблокував одну із операцій, який побачив, що, очевидно, щось не виглядає воно дуже пристойно. Далі повідомив про це в, відповідно, фінансову службу моніторингу. Ті зібрали цей матеріал, передали НАБУ, НАБУ подивилися, що там відбувається з цими дронами, і виявили саму цю злочинну схему. Ну, далі, я так розумію, вже довели всю, весь ланцюг і всю цю змову. Тобто, в даному випадку це той рідкісний випадок, коли реально фінмоніторинг банку і потім фінмоніторинг як структура спрацювала непогано і так чи інакше НАБУ зробила цей матеріал. Тут відверто можна спостерігати окремо переписки цих злочинців, які, відповідно, так чи інакше нам викладає НАБУ у своєму відео, і як сильно вони ще на моменті, коли запрацював фінансовий моніторинг, почали реагувати і збили, відповідно, ціни, навіть хотіли повернути гроші. Це, мені здається, теж непоганий приклад, я б сказав би так, превентивної роботи фінансового моніторингу, яку я би і очікував від наших, відповідно, і не тільки правоохоронних органів, ну і в даному випадку фінансової розвідки. Зараз я вам просто включу це відео.
Платників зацікавилося Національне антикорупційне бюро, Держспецзв'язку та постачальники переглядають їхню вартість у бік зниження. Через розпочате досудове розслідування та проведення низки обшуків у внутрішніх чатах компаній починається паніка.
Я б не займався хуйнею, я повертав би всю суму по допці та й закривав питання. Перша ціна так як і. Блять, заїбали підараси всі.
Мою думку ти знаєш.
Коні.
Я не розумію ці приколи.
Та сука гандон дограється.
Чому не повернути те, що за контрактом мають повернути?
У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ і САП викрили оборудку. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру. На рахунках учасників схеми арештували понад чотири мільйони доларів США за кордоном і сімнадцять мільйонів гривень в Україні. Замовлені дрони надійшли у військо і виконують бойові завдання. Слідство триває.
Тож, кейс достатньо простий. Якщо його ми зараз дивимось, то не виглядає це як якась складна верхньорівнева корупція. Та й, відверто говорячи, дуже цікаво, як воно все складалося в достатньо простий пазл, що і стосується компаній, їх намагання якось показати інші ціни, потім намагання ці ціни, відповідно, прибрати після повідомлення фінмоніторингу і початку розслідування. Ну і зараз ми вже маємо історію навіть з арештованими чотирма мільйонами за кордоном. Я хочу і записую вам це відео, окрім того, що мені справді приємно, що в цьому випадку фінмоніторинг допоміг, заради ще однієї частини. Факт тому, що є все відчуття, що питання з дронами все більше і більше буде зв'язано з антикорупційними розслідуваннями. Давайте говорити відверто, ми так чи інакше чули про це вже від багатьох джерел. Тож історія з дронами, вона така недвозначна. З одного боку, це справді необхідна штука, і безумовно ми маємо все краще і більше їх робити для того, щоб атакувати нашого ворога, інакше він не заспокоїться. З іншого боку, як я вам записував багато разів вже відео і навіть пояснень, там ціноутворення достатньо складне, важке, і якщо такі речі можливі, як ви побачили в цьому розслідуванні, щодо зловживань з цінами на імпортовані дрони, де, ну, відверто, Mavic, він плюс-мінус в одну ціну, тож це легко порівняти, то з тими, які виробляються всередині, особливо модифіковані, які складаються з багатьох компонентів, які теж модифіковані і дуже часто імпортуються реально через посередників, тому що Китай чи інші країни напряму нам не продають, то тут дуже важко це доводити. І ось якраз зараз задача насправді всіх правоохоронних органів так чи інакше не допустити там зловживання. Тому що якщо такі зловживання будуть, це говорить про те, що десятки, а то і сотні мільярдів гривень, які необхідні для того, щоб зробити більше таких дронів і, відповідно, більше атакувати нашого ворога, будуть виведені за кордон і потім їх лови в кращому випадку як чотири мільйони цієї фірми. І ось от тут мені здається, що, м'яко говорячи, наша держава точно не доопрацьовує. Не допрацьовує той самий фінансовий моніторинг, який, як то говориться, зайнят своїми проблемами з НАБУ і фортифікаціями. Я мова йде про Філіпа Проніна, не допрацьовують всі наші інші служби, які, мені чомусь здається, і мають деяких своїх навіть виробників дронів, і не допрацьовує влада, яка теж, м'яко говорячи, має своїх виробників дронів. Ну, той же приклад Кирющенка і, і виробництво одних із далекобойних дронів. Я про Міндіча зараз навіть не згадую. Тож, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, а я переконаний, що ми хочемо це зробити, то питання от якраз доброчесності, ефективності, хоча б по тому, що відбувається зараз по дронам, це питання номер один. І, відповідно, ми будемо теж з свого боку слідкувати для того, щоб наші корупціонери знали, що, окрім моніторингу, багато уваги цьому питанню прив'язано саме до цієї сфери. На цьому ми будемо завершити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.